Сьогодні вдень кілька вулиць було перекрито на прибирання. Упродовж п'яти годин лад наводили на Пекарській, адже вночі просто не встигли.
Приїхав по, поснідав зранку і так цілу ніч. Цілу ніч відгортають, відкидаються, суміш возяться.
Так поволі працюють лише у центрі через вузькі вулиці і неслухняних водіїв, які з вечора покинули свої автівки і тепер перешкоджають прибиранню.
А скільки машин снігу вже вигрузили?
Багато.
Багато це скільки? Десять?
Більше дванадцять десь.
За ніч у Личаківському районі висипали понад вісімдесят тонн суміші. Якщо автодороги і прибирають чи не цілодобово, то про пішохідні доріжки комунальники таке враження, що забули.
Дуже погано, дуже погано. Ви знаєте, я не часто буваю у Львові, але сьогодні приїхав і був дуже здивований.
Дуже незручно. Я навіть впала.
То неможливо ані пройти, особливо на зупинках. Наприклад, в кінці Тарнавського там є зупинка водогінна, то там ніхто не посипає, не прибирає. Як зійдеш з тролейбуса або з маршрутки, то пройти дуже важко.
На хідниках і проспектах подекуди болото із снігом. На околицях суцільні кучугури і ожеледиця. Роботою комунальників львів'яни ще на початку тижня захоплювались. Нині нею вкрай незадоволені.